Незамінний помічник нашої морської піхоти бронетранспортер Mastiff два. Збірна модель від Meng представлена у масштабі один тридцять п'ять. У комплекті рамки з деталями, зокрема прозорими, декаль, схема для фарбування моделі, покрокова інструкція. У схемі для фарбування цієї моделі ви можете знайти варіант забарвлення під машину морської піхоти. Набір не містить фарб і клею. І якщо ви сумніваєтесь у їх виборі, звертайтесь до нас, ми з радістю все підкажемо та підберемо необхідні матеріали. Проконсультуватись та придбати бажану модель можна як онлайн через Дірект, так і офлайн у нашому магазині в Києві за адресою вулиця Левка Лук'яненка, двадцять один дріб чотирнадцять. А поки підписуйтесь та пишіть у коментарях, як вам ця модель та чи хотіли б її зібрати.